Е, Місто Тернопіль. Знаходимося на вулиці Тролейбусна, п'ять, біля колишнього військкомату, який ліквідований ще з дві тисячі сьомого року. Е, Наразі другу добу утримується е, людина Башликов е, Максим Андрійович, е, хлопець е, Нікі. Е, Вчора вранці е, незаконно озброєні люди у зеленій формі, схожу на військову, силоміць викрали, погрожуючи зброєю з-під під'їзду, прямо в сьомій годині. Привезли сюди, били, катували, били ногами. Дівчину його е- мордували, в тому числі бичком е- сигарет, і ні в якому разі не випускали. Хлопець навіть по е- висновку В Л К непридатний був, навіть за правилами їхнього, е- їхнього наказу чотириста два Міністерства оборони по шістдесят четвертій статті. Все одно, все одно його тут продовжують незаконно утримувати. Наразі приїхала група Багнет Нації разом з е, небайдужими громадянами, з родичами. І намагаємося його витягнути вже, виходить, другу добу люди і першу добу ми. Е, було викликано чотири рази слідчо-оперативну групу. Перша слідчо-оперативна група приїхала, е, було складено протокол про вчинення кримінальних правопорушень по е, кваліфікації сорок шоста, сорок сьома, двісті шістдесята Кримінального кодексу. Зафіксували. Потім слідчі пішли на територію так званого Т Ц К, суб'єкта приватного права, поговорили з, так само з невідомими особами в зеленій формі, поговорили з потерпілим, який вже в незадовільному стані, без медичної і правової допомоги на території незаконно утримується. І все. Близько сорока хвилин там перебули і пішли. Не визволивши, ніяких дій не вчинили, не припинили ні злочину і не надали нам ані талону, ані копії, нічого не було здійснено. Тобто службова недбалість або зловживання з посадовими обов'язками. По даному факту нами було вже зареєстрована скарга на даних слідчих в Д Б Р. Завтра будемо фіксувати детальніше цю скаргу і повідомляти про злочин. Потім наступних три заяви, три виклики на сто два слідчо-оперативна група сюди вже навіть не приїжджає. Не тільки слідчо-оперативна, навіть патрульні не приїжджають. Питання до М В С, як фінансується тернопільське е, ГУ Н П, якщо е, взагалі тут не здійснюється захист прав і свобод людини в прямому, грубому е, порядку, коли відкрито порушуються права людини. Як здійснюється фінансування, як здійснюється взагалі контроль над цими особами, які носять е, назву поліцейські. Будемо очікувати далі е, реакції, тому що скарги, заяви на їхні неправомірні дії е, ніяких наслідків не мають. Е, хлопець надалі утримується незаконно біля воріт, його поки що е, нікуди ще не відправляють, але наразі ми будемо здійснювати Всі можливі правові важелі в рамках міжнародного і національного права, щоб визволити людину з цих дівчат по геноциду українців.
Розповсюджуйте.
Розповсюджуйте це відео. Потрібний масовий загал, тому що вони, певно, намагаються нас на, певно, на ніч залишити, щоб ми тут не мали ніякої підтримки, щоб ми е, вимучилися, люди і так уже знервовані, е, без ніякої реакції ані правоохоронних органів, ніяких органів. Тут, я так розумію, в, Терно... в місті Тернопіль лишилися лише органи з е, незрозуміло якими повноваженнями, певно, діють з корисливих мотивів. Будемо далі е, бачити, як розб... будуть розвиватися події. Розповсюджуйте негайно.
То вже якісь тортури проходять, люди вже кричать.
Дякую. Далі буде, да?
Далі буде.